п'ятнадцять років благодійної діяльності – це ювілей символічний, тому що багатьом пацієнткам, які звертаються у цю організацію, п'ятнадцять і менше років. Тут вони отримують і психологічну підтримку, і матеріальну, можуть зробити анонімні тести на вагітність. Фонд «Місія в Україну» також забезпечує соціальний супровід жінок на протязі перших півтора року життя дитини.
На протяжении всего этого времени к нам обращаются женщины любого возраста, независимо от ее э, социального положения, от ее э, семейного положения, от возраста. Наши консультанты ее окружают любовью и стараются оказать ей поддержку психологическую и помочь ей найти правильный выход из сложившейся ситуации.
Людмила Нестер звернулася у місію п'ятнадцятирічною дівчинкою. Завдяки порадам психолога вона зберегла життя свого первістка, а згодом одружилась з його батьком і вже в щасливому шлюбі народила другого сина.
Когда я пришла сюда, мне было пятнадцать лет. Я узнала, что я беременна. Меня встретила консультант э, Штык Светлана Николаевна. Она меня взяла на консультацию. Она мне рассказала, что такое аборт, о методах аборта и о ценности человеческой жизни. После консультации мы уже пришли к решению оставить этого ребенка.
Ще одним напрямком роботи фонду є медико-соціальна реабілітація дітей та молоді з особливими потребами. Безкоштовні послуги лікарів, а також арт-терапевтів, психологів отримують не лише діти, але і їх батьки.
Сейчас у нас очень востребован Центр медико-социальной реабилитации, где ежегодно получают помощь пятьсот детей и триста родителей. Мы оказываем тридцать пять видов услуг медико-социальной реабилитации и стараемся комплексно помогать детям в развитии и помогать не только детям, но и семьям, которые воспитывают этих детей.
З дві тисячі другого року «Місія в Україну» проводить оздоровлення дітей з особливими потребами та їх батьків, а ще надає гуманітарну та благодійну допомогу медичним установам, інтернатам та нужденним громадянам, які звертаються до фонду.
Люди професійно роблять свою справу, люди допомагають тим, хто в цій допомозі потребує, люди займаються реабілітацією, люди займаються просвітницькою діяльністю. І це дуже важливо. І це дуже важливо. Те, що в місті є такий заклад, як «Місія в Україну», я думаю, що це не випадково. Чому? Тому що є люди, які створили умови для того, щоб цей заклад був. Є люди, які вміють це добро реалізувати і нести його не тільки житомирянам, взагалі жителям України.